Добрий день. Сьогодні 8 серпня 2024 року. Знімаю огляд свого посадженого в цьому році солодкого перцю. Я задоволена в цьому році тими насіннями, якими взяла. Вони показали всі ті характеристики, що заявлені були на пачці. Моя ціль була взяти такий перець, який подібен до паприки червоної, бо я полюбляю заморожувати такий перець, різати в пакетиках, заморожувати, чи в баночках, в плотно закритих кришках заморожувати цей перчик і взимку додати до всіх страв. Дають дуже гарний такий запах і смак. Я шукала таке насіння подібних перців, і оце я зараз розкажу, яке я купляла насіння. Оце перший рядок, оцей перчик. Називається Хрещений батько. Фірма Сонячний березень. Воно, Київська область. Щас, де його не видно все. Київська область, Вишгород, Квітковий 2А, перевулок. Оце такий перчик. Він оце, як заявили, такий він у мене виріс. Зараз я вам покажу. Завдяки цьому теплому літу в цьому році я бачу, що у мене він навіть встигне почервоніти. Оце перший, бачите, почервонів. І гляньте, скільки його тут нав'язалося. Ось очки. Вже один почервонів. Що там нав'язалося? Ось о. Зав'язів багато. Зав'язів. Це він так виглядає. Бачите, сам на висоту кущ не дуже високий. Це дуже добре, що його не треба підв'язувати. Я для прикладу зараз ми оцей червоненький зміряємо. Він тонкостінний, але дуже пахучий і на смак дуже добрий. Ось, дивіться, ця перчинка. Получається 15 чи 15, чи 16 сантиметрів довжину. Оця ось більша, ця буде 17-18.
Ось гарнюня перша. Дивіться, ось 17-18 сантиметрів. Такі перчинки. Хрещений батько. Далі, оце другий ряд. Це не під паприку, це товстостінний оцей перець. Здоровий. Ось, дивіться, який він. Це такий перець. Їх там воно раз 5 штук. 5 штук на маленькому кущику. 5 здоровенних отаких ось перчин. Цей ще не почервонів, бо він більший, йому більше треба часу почервоніти, але почервоніє. Ось на цьому кущику вже почав червоніти. Оцей. Ось. Ось він. Такі вони здоровенні висять. Тут теж їх ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім здоровенних перців. І теж він такий невисокорослий, підв'язувати можна не підв'язувати. Ось дивіться, ось яке ось здоровило. Видно? Ось. Ось це здоровило. А ну, друге здоровило. Це сорт Клаудіо. Так, оце його пакетик. Це із фірми перець Клаудіо F1, із фірми оце професійне насіння. Пам'ятаєте, я розказувала, що то з травичкою і написано професійне насіння. Оце цієї фірми. Теж, бачите, він повністю виріс такий, як заявлений. Дякую цій фірмі за гарний перчик. І третій рядочок в мене це теж із виду паприк. Зараз зайдемо, щоб удобніше зняти.
Цей називається Івайловська капля. Івайловська капля називається. Гляньте, яка красота. Він теж оцей тонкостінний. Це я буду його заморажувати на зиму. Зараз зміряємо його розміри. Так. Все, 17 сантиметрів в довжину. Ось в ширину 7. Ось теж 17 сантиметрів довжину. Він теж рясно, по 5, по 6 перчин здорових. І теж низькорослий, підв'язувати не потрібно. Так що ці два оцих довгеньких сорта я точно буду вирощувати. Зараз оцього третього покажу вам пакетик. Ось він. Це теж фірма «Сонячний березень», Вишгород. Називається Івайловська капля. Ви бачите, яке намальоване, яке в описі написане, таке й виросло. Дякую людям за таке гарне насіння. Отакий мій перчик. Посаджений він був у стаканчики на підвіконня в 20-х числах березня. Трошки це, як по цьому році, було ранувато. Потім погода показала, що треба було трошки пізніше садити, бо травень же ж був холодний дуже. Я й довго носилася з цією розсадою, то на двір, то на віранду. Спасибі, виручала віранда в травні місяці добре. І це він у мене росте без проблем. Поливаю частенько, через день поливаю, бо в нас земля не держить вологу. Та й все. Підживила один раз перегноєм коров'ячим. І один раз підсипала сульфат магнію трошки. Так, як попідсолювала кругом землю і полила. Ну, все тоді, оце такий огляд. Дякую за увагу. До побачення.